Чоловік і підемо говорити. Всі разом 3-4 запитання. Ми тут нині всі питання не вирішимо.
Ну про що ми говоримо зараз, розумієте?
3-4 питання, всі разом поставимо. Люба людина, яка виходить і каже, почекай, почекай.
Зараз я дам команду, чекайте, пані. Ну я повинен дати команду, щоб люди нарядами керували, всім іншим. Ну, що ж ви почуєте її. Я ж тут знаходжуся.
Почекайте. Будьте тут, будьте.
Я не є поза, я біля вікна стою. Ну що ви будете?
Ну ви своє говоріть, а ми своє будемо.
Давайте поставимо три, поставимо. Послухайте, давайте 3-4 запитання поставимо. Любих 3, 4, 5 чоловік. Всі не кричіть. 3-4 запитання. Які питання перша вимога? Відставка чия? Всім. Відставка чия? Генерала?
Секунду, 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 секунду. Перепрошую. Я Андріан Гутник, депутат Львівської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Пане Андріан, не провокуйте людей. Ну що ви?
Щойно я розмовляв з головою обласної ради, з паном Петром Колодієм, який зараз перебуває в Києві. Щойно закінчилось Народної ради засідання і були дані чіткі вказівки по діяльності і створенню народних рад в обласних і районних центрах.
Пані Наталя, ну ви ж коректна жінка. Не мене мама теж є. Да.
Тому давайте працювати централізовано і покажемо всім, що ми цивілізоване місто і ми є українці цивілізовані. В Києві багато зараз дій нецивілізованих відбувається. Не з нашої сторони. Не з нашої сторони.
Чому міліція не захищає народ в Києві?
Ну тихо вислухайте!
Скажіть, будь ласка.
Я ж не адвокат міліціонерів і Януковича!
Послухайте!
Я ваш вибор, ви мене вибрали!
Скажіть, будь ласка, чому зараз міліція не може захищати народ в Києві? Будь ласка.
Ми просимо всіх!
Ну тому що це поки що не...
Люди добрі, почекайте, почекайте.
То є організація військового фактично.
Ми просимо всіх, люди добрі.
Вони діють по наказу, не можуть самі себе взяти відправити.
Ми просимо всіх. Я такий самий, як і ви, хочу задати питання.
То не то, що ви можете брати, спати, самі поїхати.
Просимо всіх зараз тихенько.
Так не можна.
Дайте сказати людині. Як будемо згідні з тим, так хай буде. Не будемо згідні, попросимо іншого. І будемо йти до компромісів. Не перебивайте, будь ласка, прошу. Я маю на увазі до компромісів між собою, не між ними.
Народна рада, яка є створена в Києві, всі наші представники також поїхали там, її створили, провели засідання там, прийняли якесь рішення. І координація буде відбуватися звітом. Давайте до вечора ми дочекаємось голову обласної ради, який буде тут. Він нам з сцени Майдану, можливо, звідси, скаже, які прийняті дії. Тому що тут серед нас є реально багата кількість людей, ми розуміємо, які неадекватно себе поводять і трохи не в правильне русло хочуть повести ситуацію.
Ми зараз не маємо крові у Львові. Ми можемо зробити, щоб у Львові її не було. І зменшити кількість крові в країні.
Не буде.
Не робіть зайвих рухів, люди. Ми перебуваємо тут. Зараз навіть є представник правоохоронних органів, керівник Львівщини. Він також наразі, ми можемо бути впевнені, що до вечора, до приїзду голови обласної ради з боку правоохоронних органів не буде ніяких дій проти львів'ян. Олександр Вікторович.
Та їх не було до цього, не буде і надалі. Не морочте голову, будь ласка. Ну що ви?
Зараз ми створюємо тут, записується в народну оборону. Так само, як записувалося в народну оборону на Майдані в Києві. Так само ми це робимо у Львові. Хто говорить?
Це питання не на часі.
Тут треба говорити тільки про Львівську область.
Та до Києва він нічого не має. То в Київ не піде.
Чіткий план дій не в телефонній розмові. До кінця дня буде Колодій у Львові. Буде голова обласної ради наш. І буде чіткий план дій.
Зараз люди питаються, що їм зараз робити, бо люди зараз є багато. Що їм зараз робити? От зараз.
А що люди роблять третій місяць в Україні?
Ні, зараз, чекайте.
Стоять і відстоюють свою незалежність і наших дітей.
Як ви скоординувати тут дії?
Нікуди не треба розходитись. Не потрібно нічого зараз захоплювати. Не потрібно. Нас мирний протест, який у Львові не переростає.
Ну так скажіть.
Не потрібно переростати в погане русло, в негативне.
Я з задоволенням пішов би, мені зараз конвої треба відправити людей інструктувати на охорону громадського порядку. Я спитав, охорону громадського порядку
В кого є якісь запитання? Хто до вечора не може дочекати?
не берете?
Хто 3 місяці міг чекати, а не може до вечора дочекати?
Я говорю, хто? Народ. Я говорю, до Володимира Говоріть мені.
Записуйтесь в народну самооборону, в кого є бажання і можливість. В кого є велике бажання, може їхати на Київ на Майдан. І там потрібні люди.
Так, панове, ви можете мене.
Я не записую особисто, на себе взяла профспілкова профсоюзна організація.
Ви куди йдете?
Що ще? Тікаю від вас.
От є тут.
Чекаєте?
Да.
А ліпше зачекайте. Я вам пораду хочу одну дати.
Не треба.
Але послухайте мене.
Хорошо.
Говоріть з нами м'якше і подивіться, що буде все добре.
Я поясню ситуацію. Я 4,5 години.
Ми не брали нікого за заручників.
Я знаю, ви маєте не тільки 4,5, ви маєте все життя таке. Ми знову знаємо, але прошу вас, говоріть з людьми м'якше, послухайте, ви є добра людина всередині, але прошу, говоріть м'якше з людьми.
Я й наскільки м'яко говорю,
Повірте, що буде все добре. Ми ще багато добрих справ зробимо.
повірте мені, я знаю. Ну вже, мабуть, без мене.
Говоріть м'якше. М'якше, ні. Ви будете жити в Україні.
Я і так м'яко говорю. Пані Наталі, що? Я 100% буду жити в люди здраві, да? Ви мені телефонуєте, я сюди приїхав. Ну мені ж треба конвої відправити, наряди проінструктувати, люди добрі.
Так я ж вас і сказав, щоб ви вийшли. Що, які проблеми?
Іду туди. Що? Чого? Я вам скажу чесно, я хочу випити води і закурити.
Чого? Та все добре, дівчата, заспокойтеся.
Пане Олександре, ви можете пообіцяти, що ці люди, які тут, не будуть потім під статтею за захоплення?
Якщо вони бедламу робити не будуть, все буде добре.
Добре, дякую.
Головне не порушувати порядок, ви розумієте? Ну є ж закон на території держави України. Так, без нервів, спокійно, значить, ситуація слідуюча. Всіх закликаємо до спокою, упаси боженько, захоплення кабінетів чи інших ситуацій. Перша ситуація. Друга ситуація. Говорю для всіх, і для кореспондентів, і для всіх. Працівники повинні мати безперешкодний доступ до кабінетів.
Працівники облдержадміністрації.
Ну а як же? Ну зрозумійте правильно.
Угу.
Завтра, сьогодні у нас 23, так?
Так.
Треба буде приймати якісь управлінські рішення, платити пенсії, заробітні плати, інші моменти, бухгалтерські звіти здавати. Давайте ж не перетворимо це все в ситуацію. Якщо ви говорите, що ви прийшли на прийом, то дайте людям доступ спокійний до їхніх робочих місць. Крапка.
А за це буде якось буде покарання за це чи ні?
Сказав, що не буде.
Міліція має бути з нами, міліція.
Якщо буде необхідність моїй присутності тут, мені зараз треба проінструктувати наряди, треба людей випустити на охорону громадського порядку і вирішити масу проблем, котрі стосуються життєдіяльності.
Це керівник обласної міліції пан Рудяк.
Я ж не дам перетворити Львівщину на бедлам. Мені треба охороняти порядок. Якщо буде необхідність, щоб я сюди прибув, я сюди прибуду для перемови з вами. Домовились?
Але будьте з нами.
Стоп! Чекайте, я вже дав всі коментарі. Будь ласка, я 4,5...
Ви українець, вас має боліти серце.
Я вам пояснюю ситуацію. Міліція виконує Конституцію і маємо спокій на Львівщині. Я закликаю всіх тут без виключення дати можливість людям доступу до робочих місць і можливість працювати. Кінець місяця ви зараз заблокуєте ситуацію роботи певних структур.
Я кажу за закони 16 січня.
Ми їх не вбивали до цього, не вбиватимемо і надалі. Ні.
Якщо блокування продовжиться кабінетів чиновників облдержадміністрації, як діятимуть правоохоронні органи?
Будуть певні правові наслідки.
А будуть карати за це, що, власне, заблокували роботу?
Так, пропускайте мене, дівчата. Що?
Будуть покарані?
Що мене заблокували?
Та ні, не вас.
Що мене заблокували, наслідків ніяких не буде.
Та й люди, ви вже їх питали 100 разів, одне й те саме говорили.
Я ніколи в міліцію з заявами не звертаюся. Хорошо.